В області можуть з'явитися спецпатрулі, які протистоятимуть нелегальним перевізникам. До них залучатимуть правоохоронців та громадських активістів. Можливість створення таких загонів обговорили на зустрічі відповідних служб, влади та громадськості. Минулого року подібна робоча група провела 6 рейдів, виявляли порушення у сфері перевезень. Це хочуть повторити цього року, але без накладання штрафів.
Саме ті зміни, які були внесені до бюджету, і поставили під заборону саме реалізацію фіскальної функції, яка передбачала накладення штрафних санкцій на порушників того чи іншого законодавства.
В обласному управлінні Укртрансінспекції стверджують, сьогодні бракує важелів впливу на тих, хто незаконно перевозить людей. Зокрема, це брак свідків, які б могли довести провину порушника.
Іде багато дуже непідтверджених фактів, тому що треба свідків, де тих свідків брати. Сотрудник міліції не може бути свідком. Значить, свідком тільки є наших два інспектора, суд стає на сторону того порушника.
В інспекції сподіваються, що нелегалів поставлять на місце нові розміри штрафів від 17 до 34 тисяч гривень. Однак, кажуть, штраф ще потрібно присудити, а це вдається далеко не завжди. З 15 січня інспекція спільно з ДАІ виявила 74 порушення, проте лише кілька справ завершилися не на користь нелегалів. На думку представників громадськості, порушники вирішують свої проблеми за допомогою хабарів.
Нелегальні перевізники до того, що вони не надають податки в нашу країну, в нашу скарбницю, до того, що вони не подають податки в обласний бюджет, до того, що вони ламають легальний ринок, який кормить Полтаву і свої сім'ї, і підтримує інфраструктуру. Вони ще підтримують, це третя їхня велика проблема, вони підтримують корупцію. Його кошти розкладають на пакуночки, так? Тобто це і прокуратура. На зараз не можу сказати точно, але <clears throat> до цього була причетна і прокуратура, і трансінспекція, і ДСБС, і ДАІ, і <clears throat> я так, чесно кажучи, думаю, що і Служба і безпеки України.
На думку учасників зустрічі, саме спільні патрулі зможуть вивести з тіні бодай частину ринку перевезень, але поки що ця ідея залишається лише на папері. Говорили також про підвищення цін на проїзд. Сьогодні в обласній адміністрації міркують над тим, наскільки підвищувати ціни на приміські та міжміські автобуси. Поки що вартість кілометру для пасажира хочуть підняти на 10 копійок з 35 до 45. В адміністрації говорять, на їхньому сайті вже є відповідне розпорядження голови.
Це не остаточна цифра, вона може зменшуватися, вона може збільшуватися, але основна увага тут прикута до того, що це розпорядження буде висіти місяць, і всі, знову ж таки, пропозиції, всі напрацювання ми будемо приймати.
Нагадаємо, востаннє ціни на приміський та міжміський транспорт підвищували у травні минулого року.